О, здоров! Ти прийшов подивитись пікем? Ти правильно зайшов, маленький. Let's go! Будемо розбирати, що там відбувається. Протягом мейджору, протягом того, скільки буде тривати пікем, я буду старатися робити для вас відео на YouTube зі своїм аналізом на стейджі, на плей-оффчик, да, котрий тут ось буде далі. Поки що ми пройдемось по першому стейджу. Давайте розпочнемо з 0-3 і які командочки там дуже ймовірно можуть опинитися. Як на мене, це буде 4 команди, по ідеї всього 4. Як на мене, це Fluxo, Chingiz Warriors, потім Lynn Vision, потім Legacy. І теоретично тут може якась командочка а-ля Imperial затісатися, але я в це не вірю. Imperial зазвичай, ну, коли приїжджають на лани якісь, то вони там можуть показати непогану гру та виграти як мінімум одну-дві мапи у складних навіть опонентів, що, можна сказати, в цій групі цілком реально. Тому я би саме поставив Fluxo, точніше Chingiz Warriors першими. По Fluxo, Lynn Vision у мене є питання. Ось китайці та Legacy. Від Legacy я очікую чогось кращого, ніж просто відльоту 0-3. Через те, що вони і на лани періодично в Європі катаються, там в Америку поїдуть, щось зіграють, когось виграють, когось здивують. І через це я Legacy не хочу ставити. Те ж саме можна сказати про Lynn Vision в цілому, бо це китайці. Китайців ніколи не можна недооцінювати, вони завжди ламають всім пікеми. Тому тут буде ідеальним варіком поставити Fluxo. Також, якщо занурювати ще трішки глибше, то ми маємо таку ситуацію, що по Majors EM, я зараз не буду це робити для вас, бо це дуже багато часу, прям плотний аналіз, це скоріше для стріма би підійшло. Але якщо так я розбирався в цьому питанні, і у Chingiz Warriors та Fluxo у них найбільше вірогідність, що вони програють 0-3 по тим матчапам, котрі у них будуть. Звичайно ж, в 0-2 буде вирішуватись дуже багато чого, але так чи інакше ми маємо ось таку ситуацію, таку картинку. 3-0, я думаю, ми на кінець залишимо. Давайте тепер по 3-1, 3-2. Отримай ще більше емоцій від кіберспортивних подій разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Лінку шукайте в закріпленому коментарі під відео. У нас тут є командочки, які, я думаю, повинні ось таким рахунком проходити, і хто з ними буде боротися, також зараз проаналізуємо. Це Байти, OG, BB, FlyQuest, можливо, Тайлу, Wildcard, Complexity. Варто враховувати, що у Complexity зараз є заміна, замість Халзерка буде грати Junior. І це мені трішечки заважає зробити предікт, тому що я не певен, чи вони пройдуть. Вони можуть відлетіти 2-3. І може буквально трішки не вистачити, щоб долетіти до наступного стейджу. Але ось мені в них повірити хочеться. Ось давайте я почну з Complexity, поставлю їх, а там вже далі вирішимо. Потім командочка B8. Вони будуть претендувати на 3-0 навіть, там так сітка буде складатися. Якщо вони переможуть в двох перших матчах, то в цілому третій опонент також буде комфортний. І бейти будуть грати в стадії 2-0. Я сподіваюся, як мінімум. Але я не вірю, що вони спокійно пройдуть 3-0, тому що це бейти, це наша команда, і постійно у них є якісь проблеми, менталка, ось ці всі справи.
Тому я б скоріше поставив їх на 3-1, 3-2. Тобто я більше вірю в 3-1. Да? 3-2 це вже на крайняк прям. Тому бейти для мене тут проходять. Далі я беру також OG, хоча OG командочка, яку можна і на 3-0 запілити. Якщо у вас є така нагода, можете OG 3-0 бахнути, це не буде помилкою. У них там також хороша сітка, вони добре грають. Якщо подивитись їх останні результати в онлайні, вони на кожному онлайн-туріку проходять дуже далеко. У них є класна індивідуальна форма, командну вони форму також набрали. Тому OG повинні проходити, і нарешті ми побачимо цей тег знову в гонці. Далі, кого ми беремо? Три командочки залишаються. Я би пікнув Wildcard, тому що я вірю в Станіслава. Тут все просто. Немає об'єктивної думки. Об'єктивно тут можна сказати тільки те, що вони приїжджали на лани не так давно, європейські, і показували круті результати. Тобто там когось андерперформили, потім десь віджали карту, десь поборолися. І тому Wildcard такій саме сіточці можна поставити теж на прохід 3-1-3-2. Я думаю, вони повинні з цим впоратись. Їдемо далі. Далі починається складно. Напевно, я хотів би пікнути собі FlyQuest сюди через те, що коли вони збрили Алістейра, взяли Регалі, то якось воно все пішло-поїхало. І відчувається в команді якась стабільність, що у них снайпер просто вбиває стабільно, і всі інші гравці також не прям погані. Хоча воно і до цього було норм. Просто Алістейр прям часто пулив, зараз така мета. Ну, Авіку все одно треба вбивати, хоча в CS2 це стало складніше. І Регалі з цим впорається непогано. Тому я б їх поставив на 3-1-3-2, вони повинні проходити. Можливо, вони всіх здивують і пройдуть 3-0. Хто зна, будемо дивитись. І тут ось складно. Останню команду яку обрати? Тут хочеться обрати Тайлу, Німіга, можливо, Energy, але від Energy я не знаю, чого очікувати. Ну і Метіспорт ось теж наче виглядають, хоча останні резалти у них не найкращі. Я, напевно, все ж таки буду типу напрямку того, що я бачив на CCT. Я дивився там за Німігою неодноразово, доводилось мені коментувати їхні матчі. І вони реально грають непогано. Тобто у них є побудована гра, у них є непогані ріфлери. Від цього моя логіка приходить до того, що треба їх пікати на прохід. Тому що всі інші, я не знаю. Ну, ББ Heroic я торкнусь пізніше про 3-0. Imperial, да Бог знає, як вони грають. Ну, якщо вони пройдуть, красунчики, замість Німіги там чи замість будь-кого іншого, буде класно. Але я не знаю, як вони до кінця грають. Те ж саме можна сказати про Energy. Вони тусуються просто в Америці, щось там туди-сюди, і ти не знаєш, що там відбувається, тому що у тебе і так своїх матчів в Європі вистачає. Метіспорт, як я вже сказав, вони просаджені трішки. Тайлу, ось це загадка для мене. Ось ці дві команди — це взагалі загадка. Ти заходиш на HLTV чекати статут, там у типів по 70% вінрейту в своєму регіоні. Ну це ж взагалі ненормально. Тобто 70% у кожної китайської команди майже, та і монгольської також. І то складно виходить. Ну я все ж таки обирав би між Тайлу і Німіга, і можна ризикнути поставити Тайлу. Але я піду ось таким шляхом, поставлю Німігу, і для Німіга, до речі, це буде взагалі успіх, якщо вони пройдуть другий stage. Блін, це складно, це дуже складно. Ось Тайлу, Німіга, Метіспорти якісь. Ну, Бог з ним. Поки що залишаємо так. Тепер рухаємось на 3-0. Очевидно, що я залишив Heroic та ББ не просто так в цій всій історії. Подивившись Majors IEM, я зрозумів, що ББ мають файну сітку. І достатньо простих відносно себе опонентів. Тобто там у першому матчі у них є проблемка, але загально, якщо вони його виграють, то вони повинні в 2-0, в 1-0 перемагати типів, і потім в 2-0 у них дуже висока вирогідність виграти типів. Тому я їх і буду ставити на 3-0, хоча це команда, яку я хейчу насправді, але ж ми повинні зробити пікем, і я його роблю для того, щоб ви також змогли пройти в next stage по тому, що я обираю саме тут. Тому ми пікаємо ББ в 3-0. В наступному стейджі, якщо вони пройдуть там аби як, будемо вже дивитися, чи треба їх ставити, чи взагалі це буде абсурд. Ну і герої, 3-0. Я розумію, що на фоні останніх новин вони можуть присісти. У них ліває SunPayus, також ліває Соу. Це проблема, і мене це наводить на думку, що, можливо, я помиляюсь з вибором на 3-0. Проте я не знаю, кого іншого пікнути на 3-0. Хіба що бейтів? Ну, типу, або OG, але OG занадто стрьомний варіант. Бейтів можна, проте я не готовий повірити, що бейти виграють Героїк навіть на фоні ось цих новин. І тут дилема, де ти не до кінця розумієш, наскільки повпливає ось цей інфопростір, котрий навколо Героїк, що вже G2 підписали гравців Героїк до себе та тренера. Чи все ж таки їм буде по боку, вони будуть грати в свій КС, як це і було. Я дивився на них на Меса, вони дуже файно грали проти слабких команд відносно них, проти непоганих команд відносно них, рівних команд і тому подібне. Вони виступають добре, у них є індивідуалка, вони грають в крутий КС, і у них все є для перемог в цілому. Тому мені здається, вони, якщо ми беремо за дужки ось ту ситуацію з підписанням у G2 SunPayus та Соу, то вони повинні проходити. Більше я це ніяк пояснити, напевно, не зможу. Вони реально одна з найсильніших команд цього стейджу, якщо не найсильніша, розумієте? Якось так. Панові, я сподіваюся, цей пікем вам допоможе пройти далі, як і мені. Я дуже в це вірю, тому що попереднього року я трішечки дав штангу, але цього року я виправлюсь. Дякую, я подякував, припідняв, обійняв. See ya.